Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, моя найкраща нація у світі, дорогі мої українці, україночки, пані та панове. Я вас вітаю. Це Свєта і Milady TV shop, і це святковий розіграш до Дня нашої незалежності, котрий у нас двадцять четвертого серпня. Друзі, дійсно, зараз Україна переживає, знаєте, такі часи, коли ми е, стаємо міцніше кожного дня, в нас ще більше сили, і ще більше наснаги, і ще більше, знаєте, ну, не знаю, міці, так, іти до перемоги, боротися за свою незалежність, виборювати, вигризати її. Тому давайте якось підтримуємо наших е, е, воїнів, наших незламних воїнів, напишемо їм якесь класне побажання під цим відео. Я чекаю дуже на ваші побажання до Дня Незалежності України. Я чекаю на вашу вдячність для наших воїнів. Вони також це чекають, і ми обов'язково будемо їм передавати всі ваші слова, всі ваші побажання. Тому сьогодні дуже такий символічний і для мене, і для всієї України, і для вас також, я впевнена, розіграш до Дня нашої незалежності. Давайте не забувати, що наша підтримка дуже потрібна нашим воїнам, нашій великій армії, нашій могутній країні. Давайте вірити, обов'язково вірити в наше майбутнє, в нашу перемогу і йти до кінця, не дивлячись ні на що. Друзі, ну що, тоді, е, щоб наше свято і ваше свято стало ще більш приємнішим, давайте розглянемо, що у нас в подарунковому боксі. Але спочатку умови. Щоб отримати цей фантастичний бокс, вам треба обов'язково бути, по-перше, підписаним на YouTube канал Milady TV shop, поставити дзвоник, обов'язково під цим відео написати е, ваше побажання, побажання до Дня Незалежності, написати слова вдячності Зе Се У, написати е, щось приємне, знаєте, можливо, вірш. Я знаю, що наші глядачі, глядачки пишуть нам вірші, складають пісні. Настільки талановиті в нас українці, просто пишаюся вами, чесно. І обов'язково, щоб ваш профіль був відкритим. Ось такі умови досить прості.
І не забудьте поставити лайк цьому відео. Тому підписка на YouTube канал Milady T V Shop, лайк цьому відео, і під цим відео ви пишете побажання або що ви хочете, чого ваша душа бажає, що ллється з вашої прекрасної української душі. Ну і, власне кажучи, дуже прості у нас умови. Ну і потім вже дивіться розіграш ближче до Дня нашої незалежності. Тому пам'ятайте, що ви тут написали, так, а потім будете дивитися. Тому слідкуйте за нашими ефірами, будьте підписані на YouTube канал, і це дуже класно і вигідно взагалі. Бачите, бо у нас дійсно шикарні подарунки. І сьогоднішній бокс, я вже його бачила, я вам чесно скажу, я вже трішки заздрю тим, хто його отримає, чи ті. Давайте розглядати. Ну, по-перше, ви бачите, це неймовірний віночок з нашими українськими квіточками такими, бачите, у нас просто дуже-дуже гарні квітки, ось такий в українському стилі віночок. Це розкішна буде прикраса для, ну, для будь-якої дівчинки. Хочете, давайте я вже його надіну. Ану, покажіть мені, як вам. Бачите, ось такий віночок буде прикрасою номер один в подарунковому боксі. Подивіться, яка краса. Ну, що тут сказати, це найкрасивіші кольори в світі. Далі, дівчата, до вашого красивого образу ось така шовкова хустка. Ви тільки погляньте. Дизайнерська, дизайнерська унікальна річ, дівчата. Це просто. Ну і чоловіки, до речі, також, можливо, ви також хтось носить під костюмом. Давайте я ось так зараз розправлю гарно. Подивіться, шовкова в наших кольорах з надписом Ukraine. Дизайнерська, унікальна хустка, просто неймовірної якості. І ось у нас тут навіть є, дивіться, літери, так, нашого дизайнера, тобто підпис, бачите, як на картині Ван Гога. Дуже-дуже красива, дуже неймовірна краса. Нехай ця хусточка лежить тут. Так, я хочу просто, щоб ви бачили, наскільки цінність велика цього боксу, розумієте? Далі, необхідна потрібна річ, дівчата, в побуті. Цілий набір ваших улюблених мікрофібрових рушничків. Цілий набір. Давайте один, два, три, чотири, аж п'ять мікрофібрових рушничків для вас, мої дорогесенькі. Розпаковувати не буду. Ви знаєте, що це вони тут з вишивкою. Бачите, ви знаєте, що це дійсно якісна, класна річ. Далі. Для вашого затишку, для вашої атмосфери ось така неймовірна півонія, квітка. Це свічка, дівчата, свічка, щоб ваші вечори були ще більш романтичнішими, ще більш такими красивими, неймовірними і ніжними. Ось така свічка. І ще, дівчатка, наостанок, а що ж в мене тут, що ж в мене тут, що ж в мене тут? Маленька інтрига, а тут в мене... Ну просто, я не знаю, це неймовірне комбо. Мабуть, це найкращий бокс із всіх тих, що в нас був на всі свята. Парфюм Дівчатка, ось такий неймовірний парфюм. Я його поставлю сюди і вам зараз зачитаю нотки. Це дуже класний квітковий аромат. Початкова нота – чорний перець, апельсин, а нота серця – іланг-іланг, індійський жасмін і кінцева – ваніль, мох та сандал. Неймовірна стійкість, дуже якісні парфуми і виробник Арабські Емірати. Ви знаєте, що Арабські Емірати вміють, е, скажімо так, робити дуже дорогі речі. І сьогодні е, на День Незалежності ось цей бокс достанеться вам абсолютно безкоштовно, коли ви виконаєте всі умови. Давайте я ще раз повторю. Бути підписаним на YouTube канал Milady TV Shop, обов'язково поставити дзвоник, щоб ви знали, коли буде в нас е, вже підсумок розіграшу, поставити вподобайку, лайк обов'язково цьому відео і під цим відео написати ваше або звернення, або побажання, або вірш, або вдячність нашим воїнам, будь-що до Дня Незалежності, що ви бажаєте передати. І ось такі легкі умови, і все. Просто будьте на зв'язку. І я бажаю успіху кожній і кожному, тому що це дійсно неймовірний бокс. І, звісно, я бажаю і вірю, і надіюсь на нашу перемогу. І я знаю, що вона обов'язково буде, тому що наша армія – це просто, ну, це такі красиві хлопці, це найсильніші воїни в світі, це, це така відданість, це, це така, е, я не знаю, ну просто неймовірна сила, що м, я впевнена, що перемога за нами. Тому, друзі, я вам бажаю успіху і до зустрічі на підсумках розіграшу. Всіх цілую, па-па!